Сьогодні до нас завітав чотирьохосний MAN. Вже майстер зробив заміри за допомогою стаціонарного обладнання. Заміри займають десь приблизно хвилин п'ять, і всі чотири осі ми бачимо всі параметри. Зараз вже регулюється перша вісь. І е, машина приїхала після заміни ходової частини. І яка, які у нас завдання є? Значить, заміна тяг, амортизаторі. Тут е, тяги, мабуть, раніше мінялися. Значить, тут мінялося. Продольно. Який порядок регулювання чотирьохосних таких е, машин і е, двохосних? Спочатку регулюємо сходження першої осі, потім будемо виставляти, виставляти е, руль першої осі, потім регулюємо сходження ось тут другої осі, і ось цією тягою регулюємо е, другу вісь, щоб вона бігла рівнесенько, рівнесенько за першою віссю. Ось такий порядок. Зараз ще подивлюсь на параметри, що там у нас є. Все чудово. Фіксуємо показники. Дивимося, було сходження мінус тринадцять, стало по півтори. Друга ось що у нас. У нас тут все, все кривенько, сходження і осі нема паралельності, один за одним не біжуть. Третій ведуть у нас в нормі. І четверта. Четверта, і тут один і чотири, тут треба підкладати шайбу. Тобто четвертий, четверту ось теж будемо регулювати шайбами на реактивних тягах. Ось така у нас процедура.